Сьогодні трошки хочу поговорити про фузаріоз, а до того коротенька історія цього кактусу. Це астрофітум Супер Кабуто, і я його залила. Після чого він перестав напуватися і почав блідніти. З цього приводу я полізла дивитися, що в нього там з корінням. А коріння там не було. Та вже довелося зазирнути йому всерединку. І тоді пазл склався. Ось так виглядає фузаріоз. Саме ця помаранчева пляма на зрізі. Це грибок, який проникає в рослину через пошкоджені частини в умовах з підвищеною вологістю. Основний механізм його дії полягає в закупорці судин у рослині. Коротше, він не дає рослині напиватися. І цей гриб дуже підступна істота. Якщо казати про сукуленти, то хворі рослини дуже довго залишаються абсолютно здоровими на вигляд. Коли по вигляду ви зрозумієте, що сукулентику зле, скоріш за все, шанси його врятувати сягають нуля, але досвід сам себе не набуде. Тому різала до живих частин і залишився у мене такий млинчик, який я потім посадила на цереус. Тому що самостійно він би просто не встиг вкорінитися. Але це йому не допомогло, як ви бачите. Він ще заразив і цереус, який я потім врятувала. Ну, хоч когось. Тому не заливайте ваші кактуси.